Прощення. Чарівне слово «прости». Воно ніколи не користувалося попитом. Це слово боялися використовувати впродовж віків. Замість того, щоб просити пробачення, люди завжди шукали можливості виправдатися. А коли йдеться про те, щоб когось простити, то це ще складніше завдання. Якщо нам так тяжко прощати людей, чому ми маємо це робити? І до якої міри? Яку користь принесе нам прощення? Ісус – взірець прощення. Насправді, просто розказувати людям, як правильно жити. Проте набагато складніше радити, спочатку переживши це самому. Ісус був особливим взірцем. Він не просто навчав людей, як правильно. Він сам так робив. Ісусові часто доводилося прощати людей у ситуаціях, коли простити по-людськи не можна і не треба. Але Він прощав завжди. І кульмінаційним прощенням була Голгофа. Усі, кому хотілося познущатися над Ісусом, це зробили. Яка була реакція Христа на всі ці знущання і зневаги? Ісус промовив: «Отче, відпусти їм, бо не знають, що чинять вони». Цей приклад прощення достойний того, щоб його наслідувати. Ми бачимо благословенні наслідки цього вчинку Ісуса. Ісус не тільки залишив приклад, як необхідно прощати, а й повелів нам, Його послідовникам, щоб ми теж прощали людей. І ми не можемо тлумачити це повеління як наказове тяжке покарання. Христос завжди бажав нам добра і благословень. Непрощення породжує душевні страждання і є подвійним покаранням. Чому нам важко простити? Тому що нас образили, а ми зовсім не були винні. Нам завдали рану, біль або створили певні незручності. Як наслідок, людська природа вимагає помсти. Тобто ми бажаємо, щоб Бог покарав наших кривдників, хоча б настільки, наскільки вони завдали нам шкоди.
Зрештою, ми терпимо подвійне покарання. Одне те, що нам заподіяли, а друге через неспокій та бажання помсти. Воно з'їдає нас зсередини. Багато із нас сьогодні можуть помирати духовно, бо не можуть простити. Нас образили батьки, шлюбна половина або навіть діти. І небажання простити спричинює глибоке розчарування Богом. Коли ми прощаємо, то будемо прощені. Радісний момент прощення. Коли ми прощаємо, то нас прощає Бог. Ми відчиняємо двері Божого благословіння на наше життя. Біблія про це говорить наступне. «І прости нам наші гріхи, бо і ми прощаємо кожному боржникові». Ми маємо поспішати прощати, тому що кожен із нас багато помиляється, а кожна помилка – це біль для когось. І якщо ми не будемо прощати помилок іншим, то і нас не будуть прощати. Христос нам простив набагато більше, ніж нам доведеться прощати будь-кого. І тому ми не маємо права не прощати, а коли прощаємо, то самі будемо прощені. І ми теж маємо так само прощати. Проклять і так достатньо на землі. Будьмо тими християнами, які прощають і благословляють людей. Прощати треба постійно і завжди, тому що прощення дарує нам благословення. Помилково дехто вважає прощення слабкістю, потуранням гріховним діям інших, байдужістю. Навпаки, вміння прощати є ознакою духовної зрілості й сили, виявом любові й милосердя до інших. Воно звільняє з полону гріховних і нечистих думок, втихомирює бурю гніву всередині, зупиняє злобу, іначе ліки діє на отруту образи, злопам'ятства. Чому так важливо прощати нашим винуватцям?
Не лише тому, що насамперед наша душа потребує благодатної дії прощення, а тому, що коли людина не прощає, то ніби перебирає на себе владу і велич Божу, стаючи суддею. Коли людина на себе перебирає право судити ближніх, то стає ніби замість Бога, ніби думає, що краще знає, кого варто покарати і за що судити, виносить вирок і встановлює покарання замість любові і можливості виправитися, покаятися, пропонує кару. Коли перед нами винні наші ближні, ми маємо згадати, що ми винні перед Господом значно більше. І якщо ми сподіваємося на Боже милосердя, то маємо спершу виявляти його самі. Прощати не означає вдавати, ніби нічого поганого не сталося, і від цього нам не боляче. Прощати не означає називати заподіяне зло добром і тим більше примирятися з гріхом, виправдовувати чи схвалювати його. Прощати – це давати можливість ближнім, що завинили, зрозуміти свою помилку, покаятися і стати кращими. Прощати – це перестати бути заручником образ, вилікувати хронічний душевний біль, який ятрить серце. Уявімо собі, якби ми не прощали, тоді б ми впродовж усього земного життя збирали і накопичували тягарі усіх своїх образ, ніби каміння. Це каміння нам було б потрібно для того, аби колись відновити справедливість і жбурнути той камінь у нашого кривдника. А тому вимушені постійно тягати із собою величезний мішок з тим камінням образами. Чи легко нам з такою валізою буде йти? Чи далеко ми зайдемо? І чи безпечною буде наша подорож, коли навколо постійно хтось жбурлятиме своє каміння? Прощати і просити прощення ніколи не пізно. Головне робити це не лише на словах, а й на ділі, відчуваючи дію прощення всередині, коли на серці стає тепло і радісно, коли відчуваєш свободу, ніби позбавився важкого тягаря.
Не затримуйте в душі образ. Вони закривають вас і від людей, і від Бога. Не мстіться за себе, улюблені, а дайте місце гніву Божому. Не передаваймо зло по колу, зупинім його, молімося за своїх кривдників. Навіть якщо відразу простити їх не вдається, але Бог почує наше прагнення і обов'язково прийде на допомогу.